Вітаю всіх, понеділок. І це відео «Останні новини України», 17 листопада. Останні новини на 8 ранку. Так, давайте. В Донецьку нема світла. Після удару по підстанції. Повна темрява. Води не було, а зараз вже і нема світла. Ну, якось так. Ну, а що ви хотіли? Таке життя. Таке життя з Путіним. Без світла та без води. Ну да, уход. Немає, ну. А в них же там нема генераторів. Вони там взагалі, це, у них нема світла, це місто стало, все. Місто Донецьк, воно просто завмерло. Завмерло. Да, відлюдник, імператор. Карта уходу, будуть кудись там виїжджати. До Москви, мабуть. Так, ладно, ще блекаут, місто Орел, удари по ТЕЦ. Їх чекає також. Ну, це так. Далі. Росія може напасти на країни НАТО ще до 29-го року, каже міністр оборони Німеччини. Чи дійсно Росія нападе на якусь країну НАТО до 29-го року? Ну, тут карта вибір диявола, тут вибір. Ну, тобто немає 100% відповіді, звісно, нападе. Ні. Тут вибір. Чи дійсно Росія нападе на якусь країну НАТО ще до 29-го року? Ну, в них є амбіції, в них є плани на майбутнє, да, колісниця є, але чи нападе, в них може бути з цим проблема і розпач, їм буде не до цього. До 29-го року нападе на якусь країну НАТО. Якісь, ну, ці провокації будуть, звісно. Але чи нападе прям? Прям чи нападе, воно не показує. Обмеження. Мені взагалі показує, що в них до 29-го року в Росії їм буде взагалі не до війни. Бо в них взагалі ілюзія буде і велике обмеження. Тому моя відповідь це таке, знаєте, це така заява. Ну, таке щось. Далі. Наші вчора, давайте трошечки. Наші вчора футбольна збірна перемогла Ісландію 2-0 і переходять до чемпіонату світу. Я не фанатка футболу, але мені сподобався оцей плакат на трибуні наших вболівальників, де вони тримали великий такий банер, там Збройні Сили України, і позаду них палає Кремль. Оце мені сподобалось. І я хочу спитати, що чекає нашу збірну України на чемпіонаті світу з футболу 26 рік? Що чекає нашу збірну? Ніколи не питала, взагалі ніколи.
Що чекає нашу збірну? Дорога, перемога, повішений. Наші будуть боротися, буде якась одна перемога, але потім якось поразка. Якась перемога буде, а потім як поразка. Але будуть боротися. Це так, для фанатів. Далі, якщо Україна втратить Покровськ, це не стане переломом у війні. Раніше казали, що стане, тепер вже не стане. Понятно? Це пише видання. Видання пише, що бої на північному сході продовжаться, навіть якщо Україна втратить Покровськ і сусідній Мирноград. Ну, понятне діло, що продовжиться. Бо там є якісь укріплення і буде Донеччина триматися. Якщо Україна втратить Покровськ і Мирноград, це не стане переломом у війні. Це правда? В очікуванні ресурсу. Звісно, для України це не стане переломом. І взагалі України є якийсь план, і буде ресурс, і все одно будуть позиції інші захищати далі Донецьку область, щоб ворог далі не ліз. Ну, от, ну, це правда. Ось це те, що я прочитала, це правда. Подивіться на розклад. Це правда. Росіяни отримали команду імітувати контроль над Куп'янськом, встановлюючи там в різних містах в різний спосіб свої триколори. Навіщо росіяни отримали команду імітувати контроль над Куп'янськом і вішати всюди свою ганчірку трьохкольорову? Ну, це такий наказ імператора, наказ керівництва. Наказ керівництва. І вони розчаровані, що вони досі не захопили Куп'янськ повністю. Розчаровані. Хоча б повісити этот, наш флаг, хоча б повісити наш флаг, що вже, ну, хоч щось. Вони хочуть якогось задоволення. Імператор хоче задоволення. Він хоче повного захоплення Куп'янська, він хоче повного захоплення Покровська. Повного, а його нема. Йому потрібна зараз якась, бачите, перемога, а її нема, тупік. Тому давайте будемо робити імітацію перемоги. Імітація. Імітація перемоги. Повісили флаг, вони виставили картинку, все, ми захопили Куп'янськ. Потім хоп, флага вже нема. Імітація перемоги, це так показує.
А далі така неприємна, давайте. Хоча це вчора вже казав цей Костенко, чи як там його. Росія лише за цей місяць захопила територію України розміром з Берлін 900 квадратних кілометрів, пише видання Білд. Ворожі наступи в районах великих міст Дніпра та Запоріжжя – це лише питання місяців. Та, звісно, максимум одного-двох років. Питання місяців. Видання каже, що наступ на Дніпро та Запоріжжя – це питання місяців. Нормально? Це таке може бути, що наступ росіян на місто Дніпро або Запоріжжя – це питання кількох місяців. Це так? Колісниця, зірка, перемога. А у них такі плани є. Розпач, але вони по розпачу. Ну, тобто в Росії є плани перти і туди, і туди. Переможні плани, і це їхня мрія, це їхня мрія. Впродовж 2 місяців Росія зможе підійти впритул до Запоріжжя. Прям в самісінький притул. Показує обстріли. Обстріли, обстріли вашого дому, Запоріжжя. Впритул, прям впритул, я думаю, ні. Обстріли. Чи може Росія підійти впритул в найближчі місяці до міста Дніпро? Дніпро. Так там ще на шляху ще Павлоград є. Уход від цього. 10 мечів. Вони в області. Вони в області. До Дніпра уход від цього. Ні, вони в області, їх там стримують як можуть. Україна рухається до стратегічної поразки у війні. От я вчора це питала. Це те ж саме, що вчора казав там якийсь, вже забула, як його звати, прям один в один. Україна рухається до стратегічної поразки у війні. Чи реально саме зараз, що Україна рухається до стратегічної поразки у війні? Колісниця, луна, зв'язані руки, страх. Страх, дорога, страх, луна, обман. Ну, я думаю, що це інформація залякувального характеру. І щоб були домовленості вже тристоронні, щоб вже з імператором. Домовляйтеся з Росією, бо буде у вас поразка. Це знов те ж саме. Агресивна інформація залякувального характеру. Чи може реально Україна втратити втрата стратегічної чи рухається зараз Україна до стратегічної поразки у війні? Ану, так чи ні? Чи рухається Україна до стратегічної поразки у війні? Так чи ні?
Так чи ні? Рухається до стратегічної поразки у війні. Ну, тут військові, якийсь новий план. Це план імператора. Тиснути, агресивна інформація. Чи рухається Україна до стратегічної поразки у війні? Ну, це очікування диявола, щоб так і було. Ну, понятно. Але в нас інші плани, в наших військових інші, інші плани. Мені не показують, що це прям стратегічна поразка у війни, що ми рухаємось до неї. Ні, ми захищаємось, ні. Ми все одно будемо захищатись від них. Їм би цього дуже хотілося. Ладно, оця стаття, да? Білд, де вони про Дніпро та Запоріжжя кажуть, що скоро підуть туди танки, стратегічна поразка у війні, що Росія захопила за місяць територію з Берлін. Видання Білд. Що це за така стаття? Карта смутку, білю, втрати, бідності, жалю і так далі. Емоційна стаття, що все втрачено. По карті дурень, все втрачено. Про війну. Про війну в вашому домі, про агресію в вашому домі. Що баланс, втрата балансу в вашому домі, колісниця, наступ у вашому домі. По плану наступ йти далі в росіян. І башня на те, що на домовленості. Тобто для України це хитра інформація, ось дуже важка інформація. А нащо? Нащо? Що ми не зможемо домовитись, що все пропало, в общем. Ось. Україна, хитрість, розмова і важкість. А нащо? Хто заплатив за цю статтю? Захист, військові рішення. Мах, маніпуляція дорогою. Хто заплатив за цю статтю, щоб змінити ситуацію, робота в очікуванні правосуддя? Хто замовник цієї статті? Король жезлів, хитрість, обман. Ну, якийсь король жезлів, хитрість, обман, якась інформація предоставлена. Вона відповідає дійсності. Ілюзія, дивіться, я питаю, інформація відповідає дійсності? Ілюзія. Якийсь король мечів по хитрості. Давайте напишемо таку інформацію. Ну, ви зрозуміли, да? Так. І тут глава МЗС Туреччини вчора каже, що війна Росії проти України стала зараз, ну, знов ближчою до завершення, що готуються перемовини, хоча я вчора питала, що є домовленості за військовополонених.
І прямо Туреччина запрошує знов почати діалог в Стамбулі. Давайте ще раз подивимося, чи почнеться, давайте так, до кінця цього року. Чи почнеться діалог в Стамбулі? Росія, Україна, США. Поки відлюдник. Вчора теж це показувала. Карта вибору, відлюдник і карта війни. Військові, захист, дорога, уход від дороги. Поки показує пасив. Пасив. І вчора теж це показувала. Так, і ще була інформація, не інформація, а від вас питання стосовно того, що відбувається зараз у нас при владі. Да? Ну, оце всі скандали, Зеленський, влада, скинути Зеленського, Майдани, хто на його місце, щоб він пішов, знов якісь викриття можуть бути. І так далі, і так далі, і так далі. А ну, давайте запитаємо. Хто це все влаштував? Росія? Давайте так, ми подивимося, хто це все влаштував? Оцей скандал корупційний, щоб скинути владу. Хто це все влаштував? Важка ноша, робота, повішений, зупинка, прям смерть і уход, що прям пішов. Щоб прям смерть, уход і за великих грошей. Хорошо, а хто влаштував? Щоб перемогти. Імператор, дивіться, це все влаштував імператор, щоб перемогти. Ви знаєте, хто такий імператор? Це Росія. Агресія, щоб перемогти. А перемогти імператор, щоб тут була їхня людина. Їхня людина. Я ще раз переконую, що я не помиляюсь, що це все влаштувала Росія разом з САП і НАБУ. Там є якісь, не знаю, яким чином, хто там, ну, всередині, хто там. В общем, там ще в цьому НАБУ і САПі треба проводити ці перевірки на зрадництво і на роботу з Росією. Давайте спитаємо США, Європа до цього і Британія до цього мають якесь відношення? Чи має якесь відношення до цієї ситуації, яка зараз в Україні відбувається стосовно викриттів? Чи має відношення США, Європа або Британія? Повішений. Дорога, повішений, бажання. Ні, вони не мають. Ні, ілюзія. І вони якось. А вони знають правду? Європа, США, Британія знають правду про це, що зараз тут заколотилось? Король Пентаклі, розмови, світ, сила, зірка, Росія, перемога, плани. Вони знали ці плани Росії. Я думаю, що вони знають. Вони знають. Вони знають.
Так, що ми ще спитаємо? Чи піде Зеленський? Чи піде Зеленський? До речі, на цьому тижні в розкладі мені показалось, що щось ми ще. Тобто ще це не все. Це тільки цвіточки. Що буде? Що буде далі з Зеленським? Україна, колісниця, діє, дурень, робота, Україна, очікування, Вищий суд, Ієрофант, захист, повішений, заморозка, війна, маніпуляція, агресія, диявол, сонце, рішення, зв'язати руки, він буде боротися. Тобто він якось буде навіть не те, що боротися, ну боротися, він якось буде доводити свою непричетність чи що. Ну, щось таке. Ну, немає тут карт прям уходу, немає тут карт, поки що немає такого. Якась робота, якісь дії задля України, щось військова якась стратегія, плани і так далі. Чи є в США, Європи та Британії план поставити в Україні свого президента? Ну, тобто, щоб президент був людиною Заходу. Диявол. Розмова. Сонце. Ну да, не просто Заходу, а президент цей Трампу, США. Да, є. Є такі плани, є такі навіть домовленості. Хорошо, а що це за людина? Що це за людина? Що це за людина? Що це? Хто це? Що це, хто це, Ієрофант? Що це і хто це? Таємниця, це таємниця. Король мечів. Це король мечів. Це якась військова людина. Залужний? Залужний. Спитала Залужний, карта України. Ну, в общем, якось так. Всім тихого дня.